Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на ранковій прогулянці я знайшла, а спробуйте відгадати, що? Що з землі легко підняти, але далеко не кинеш? Так, малята, ви правильно здогадались, це пір'їнка. А хто міг загубити пір'їнку? Ну, звісно ж, пташка. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків і садів. Чи можна уявити собі весну без їх дзвінкої пісні? Птахи – це діти повітря. Вони можуть підніматися вище хмар, перелітати через пустелі і моря. Птахи непосиди, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево. Але так і білка вміє. А от летіти за тисячі кілометрів і потім повернутися назад можуть лише птахи. Погляньте, малята, це так радісно щебечуть птахи, які навесні повернулися до рідної землі із теплих країв. А як називаємо ми цих птахів? Правильно, перелітні. І перший птах, який повертається, це шпак. Пропоную вам вивчити вірш Грицька Бойко «Прилетіли шпаки». А допоможуть нам вивчити вірш, як завжди, чудові картинки. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Малята, сподобався вам вірш? Давайте повторимо його ще раз.
Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Молодці! А тепер спробуйте повторити вірш самостійно. У вас все вийшло. До побачення. Дякую за увагу!